Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як же зв'язати інтарсію по колу, не обриваючи нитки. Адже обривати та доєднувати нитку кожного рядочку – це справа дуже негарна. Отже, перший рядок ми доєднуємо нитку іншого кольору. Я просто прикладаю, змінюю, цю залишаю і в'яжу потрібну кількість петель для інтарсії. Ну, наприклад, хай буде відстань не дуже велика. Отже, я пров'язала. Далі, незважаючи на те, що в нас в'язання по колу, ми будемо повертатися та в'язати поворотніми рядочками. Якщо зараз я просто почну в'язати далі виворітні петлі, то, увага, в мене ось отут буде отвір такий. Він нам не потрібний, тому що ми робимо? Ми накидаємо нитку ось таким рухом. Далі починаємо в'язати виворітні петлі, накид у нас цей є, до кінця нашого кольорового вкраплення. Я підходжу до кінця свого кольорового вкраплення, пров'язую виворітню петельку бежевого кольору останню. Далі підтягнула ниточку, мені потрібно в'язати далі сірим кольором. Що я роблю? Я повинна перехрестити нитки для того, щоб в мене ось отут не було отвору ніякого. Тобто я перехрестила ниточки, підтягнула, підтягнула і почала в'язати сірим кольором виворітні петлі, виворітній рядок по колу до того моменту, як я підійду знов до початку свого кольорового вкраплення, кольорової своєї вставки. Отже, ми підходимо до біжевої вставки і залишається одна петелька. Цю петельку я повинна пров'язати виворітньою разом з нашим накидом. Ось таким чином. Далі в мене є Біжеві петельки, біжевий колір, але немає нитки. Що я роблю? Я знов розвертаюсь і буду в'язати лицеві петельки в зворотньому напрямку, але мені також потрібно зробити накид. Я його роблю ось таким чином. Зверніть увагу, тут я ззаду ниточкою закриваю спицю. Тобто я роблю накид іншим чином. Якщо б це був виворітній рядок, я б спереду накривала так, як ми з вами і вже робили. Отже, я роблю ось такий накид і в'яжу лицьові петельки, повертаюсь до свого ось оцього початку біжевої вставки, повертаюсь, адже в мене моя ниточка робоча тут. Давайте самостійно повернемося і зустрінемось на цьому моменті. Отже, я доходжу по лицьовому рядочку, по лицьовим петелькам до свого біжевого вкраплення. Мені потрібно в'язати біжевою ниткою, вона в мене тут є, але я знов перехрещую ниточки, дивіться, яким чином притримую, для того, щоб в мене не було ніякого отвору, ніяких дірок. І продовжую в'язати. Підходимо до кінця бежевої вставки, ми бачимо той накид, який ми з вами залишали. Що ми робимо? Ми перевертаємо лицьову петельку, дивіться, ось таким чином, і пров'язуємо разом з накидом лицьовою біжевою петлею. А далі ми з вами вже все розібрали. Ми перевертаємось, робимо накид на себе і знов починаємо все спочатку. Виворітній рядок і виворітні бежеві петлі. Ми з вами це робили. Якщо ще треба повторити, ставимо на повтор.